Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми завершуємо нашу екскурсію по базам наших кафедр, де відперше проводиться об'єктивний структурований фантомний іспит.
Не треба, не треба. Ні, ви вже вставали.
І завершує нашу екскурсію кафедра пропедевтики ортопедичної стоматології. Тож давайте завітаємо до її фантомного класу, де інструктаж здобувачів проводить завідувач кафедри професор Дмитро Король. Тож ходімо.
Шановні здобувачі освіти, добрий ранок. Сьогодні ми починаємо фантомну частину вашого іспиту. Ваша група буде розділена на дві підгрупи, одна з яких починає роботу по препаруванню. Ви це завдання вже знаєте і ознайомлені з ним. Інша підгрупа буде здавати частину іспиту у навчальній кімнаті, де буде поставлене завдання по вибору матеріалів, інструментарію, обладнання для виконання певних маніпуляцій. Це ви теж знаєте. На моніторах ви бачите повну відеоінструкцію по препаруванню зуба під металокерамічну коронку. Тому під час виконання вашого завдання ви можете постійно орієнтуватися на цей зразок. Якщо у вас виникнуть будь-які питання щодо роботи з фантомом, з інструментами, з обладнанням, будь ласка, звертайтеся до викладача, який постійно буде курувати цю роботу, буде знаходитися в цій залі. Віталій Васильович Ярковий, він допоможе вам у цій роботі. Бажаю успіхів, починаємо працювати.
Якщо питань нема, працюємо.
Специфікою ортопедичної стоматології, як одного з трьох стовпів стоматологічної науки, є величезна кількість специфічних матеріалів, інструментів та обладнання, в яких, в виборі яких повинен орієнтуватися здобувач освіти. Саме за таким принципом і побудована на наша частина цього іспиту, коли здобувач освіти за вибором, ну, тобто обравши певний білет, повинен обрати все, що він бажа, що він вважає за необхідне для виконання певної конкретної маніпуляції. Велика кількість різноманітних інструментів, матеріалів, обладнання, вона дає можливість не тільки фантомно відтворити якусь маніпуляцію, а ще й формує певну лінію мислення, побудови ну, такого ланцюжка прийняття рішення. І це, на нашу думку, є найважливішим в цьому іспиті.
Е, Ну, ложка безпосередньо має щільно прилягати до зубів, е, закривати альвеолярні відростки, але ця щільність не повинна бути занадто теж. Ем,
Яка відстань від бортів?
Відстань десь в районі п'яти міліметрів.
Так.
Інструментарій для корекції частково знімного пластикового протеза.
Все добре, давайте білет.
А ми, як і завжди, під час кожного іспиту зустрічаємо гранта освітньої програми професора Ольгу Шишакову, яка, безумовно, переймається цією справою, оскільки це вперше. Ольга Вікторівна, ви вже перебували на всіх кафедрах, на всіх фантомних класах.
На кожному із.
Скажіть, будь ласка, загальне враження щодо проведення даного іспиту.
Ну, ви знаєте, загальне враження, що ми започаткували дуже такий вагомий елемент підготовки. Я вважаю, що це не тільки елемент контролю, а сам елемент підготовки. Бо коли є контрольний захід такого плану, то кожен здобувач намагається його пройти краще. Я хотіла б відмітити, що кожна кафедра підійшла до організації іспиту дуже, ну, я би сказала, креативно навіть. У кожній кафедрі є свої якісь особливості, які були запропоновані. На кожній кафедрі це проходить дуже цікаво, і здобувачі дуже так задоволені самим цим моментом їх навчання. Вважаю, що це дуже такий вагомий внесок в освітню професійну програму, і надалі її треба продовжувати.
Тобто виділимо три слова: цікавість, креативність, різноманітність.
Так.
Я думаю, саме ці моменти обов'язково е, прикрасять нашу нову освітню професійну програму стоматологія, от покращену програму.
Покращено.
І я впевнений, що ми акредитуємо її на відмінно. А на нас, а нас безумовно цікавить думка наших здобувачів освіти.
Будемо сподіватися.
То йдемо до них.
Я з великим, з великою насолодою зараз дивлюсь, як працюють наші дорогі студенти, і я бачу впевнені рухи здобувачки освіти. Добрий день.
Доброго дня.
Дозвольте дещо вас призупинити.
Так, звичайно.
Так, представтеся, будь ласка, нашим глядачам.
Мене звати Корвякова Катерина Олексіївна, я студентка восьмої групи другого курсу стоматологічного факультету.
Пані Катерина, скажіть, будь ласка, ваші враження від сьогоднішнього іспиту ОСФІ, ну і взагалі, ви, мабуть, на інших кафедрах вже також е, проходили, так, цей іспит?
Так, так, я не так, так.
Загальне враження і саме враження від ОСФІ, як організовано на кафедрі пропедевтики ортопедичної.
Я задоволена викладачам, які контролюють сам навчальний процес, а також за те, що нам дали можливість інструментарію і матеріальне забезпечення.
Скажіть, будь ласка, чи є особливості на цій кафедрі, на відміну від інших? Чи, в принципі, на кожній кафедрі по-своєму о, цікаво було складати даний іспит?
На кожній кафедрі було цікаво складати, були певні особливості складання екзамену.
Скажіть, будь ласка, враховуючи те, що ви, ну, готувалися до цього іспиту, наскільки складно сьогодні його скласти як практичні навички?
Так, звичайно. А, ну, для мене це не дуже складно, тому що до цього ми вже препарували дану методику під металокераміку, дякуючи нам, нашим викладачам. А, тому я можу сказати, ну, не дуже сильно складно.
Що я можу сказати, дорогі глядачі? Через три роки запам'ятайте, пані Катерину, якщо вам потрібно буде правильно підготувати зуб під металокераміку, оці золоті ручки майбутнього лікаря-стоматолога, можливо, ортопеда, вам обов'язково допоможуть. А ми кажемо вам велике спасибі за те, що всі чотири фантомних іспити були з нами, і сподіваюся, що цей початок, який започаткований в Полтавському державному медичному університеті, обов'язково приведе наших здобувачів до професійного іспиту в подальшому. А на сьогодні до побачення.